Програма «Архітектурний подорож містом. Зберегти Slavutich» планувалась на одну годину тридцять хвилин. Але спікерів було багато, розмовляли вони досить цікаво, тому сьогодні тільки фрагменти із їх промов.
Ми маємо зовсім інші пріоритети зараз.
We have some other priorities now, and
І з війною ми трошечки, якщо можна так сказати, про це я насмілюся про це сказати, ми трохи призабули про нашу ідентичність, тому що зосереджені зараз на проблемах, які сьогодні дуже хвилюють нас.
and we have forgotten a little about our identity, about other things, because we are focused on the problems which are nowadays very uh, we concern about it, especially about war.
І я в першу чергу, відкриваючи цей захід, цю подію, надзвичайну культурну подію для нашого Славутича, хочу подякувати Збройним силам України
And that's why when welcoming this event for our, first of all, I want to thank the uh, forces, military forces of Ukraine for this opportunity to come to event.
за цю, за цю можливість збиратися ось в такому колі. Сьогодні ми показуємо в Славутичі, що це місто не тільки про відновлення після катастрофи Чорнобиля.
Because today we are showing in Slavutych that this is the town not only of our
Ми показуємо для всієї України, що це відновлення для життя, для життів.
recovery after aftermath of Chernobyl, but we also show for all Ukraine that it is recovery for life, for again, because we have come here one time.
Тому що ми всі колись сюди приїхали. Ми всі тут, як тепер кажуть, В П О, так?
We are,
Тому що всі, в свій час це місто покликало нас всіх сюди
we can say that we are uh, um, residents which come here to move, which moved to new life
для нового життя в новому прекрасному, чудовому місті, в новій класній, комфортній атмосфері, в новому вайбі Славутича.
in beautiful, wonderful city, in new, uh, comfortable, uh, real important value.
Я не так давно задумався над тим, а чому приїздять до України люди з усього світу.
I thought much about uh, uh, the idea why many uh, people come here to Ukraine from other city, from other uh, world.
От ви уявляєте, дев'ятнадцятий рік, ні ковіду немає, ні повномасштабного вторгнення. Я кажу, поїхали в Афганістан, в Кабул з'їздимо.
Why do they come here?
Ну, просто з'їздимо, так треба, да?
And uh, uh, for example, uh, I, I can say that let's come to Afghanistan because the, uh, we can see interesting things there, but the people can say, no, there is war.
Чого ми туди поїдемо? Там війна, страшно. А люди приїздять до нас. Приїздять і підтримують. І я за це дякую Філіпу, що він сьогодні тут.
Uh, but uh, people come here to Ukraine, and uh, I thank very much.
Дякую.
It, it is my great gratitude to you for support, for help, for assistance, for, uh, for your courage, and uh, separate uh, thanks for this guide.
За сміливість, за підтримку, за допомогу. Окремо, звичайно, дякую за путівник. Бачите, в мене в руках мій останній примірник.
It is my, my, uh, my personal, my personal, because I bought uh, the last uh, uh, ten, ten, uh, ten copies five years ago.
Мій особистий, тому що останні десять я викупив у е, е, видавництва п'ять років назад. П'ять років назад останні десять.
I bought ten uh, copies of this guide, and it means that uh, uh, it is uh, there is a demand for this guide because it is very uh, valuable, because it is very uh, high quality material and uh, data.
Немає більше. Це що означає? Це означає, що є попит. А чому є попит? Тому що це дуже якісний матеріал, і тут я а, дякую Жені, дякую Євгенії Губкіній, яка провела колосальну роботу. Відкриваєш і читаєш для себе щось нове.
And uh, for example, I open this book and I find uh, anything new here.
Ми живемо тут в Славутичі більше тридцяти років, впевнений, що кожен знайде щось нове в цьому путівнику для себе.
I have lived here for many years, but I always open in this book See something new, something interesting.
Цікаві факти, цікаві речі. Успішний, тому що класне видавництво.
And this uh, book is successful because it is uh, really uh, due to a very uh, nice, uh, wonderful publisher and publishing house.
Міжнародне відоме видавництво. І вдалий проект, який демонструється тим, що немає більше. Треба видавати нове видання.
And we see that it is necessary to publish a new version.
Але нове видання про новий Slavutich.
<laughs>
Навіть ці фотографії нам кажуть, що Slavutich змінився.
But certainly it will be about changes too, because on in these pictures show that the Slavutych was changed very much, and our communities will not be the same as they were before.
Змінився суттєво. двадцять другий рік змінив всю Україну. Наші громади ніколи не будуть такими, як були до того. Хоча інколи ми мріємо, коли повернемось до того життя, яке було тоді.
Certainly we dream about the life without war.
Ніколи не буде. Дуже сподіваюся, що буде краще.
We want to uh, return to the life with, without war, but certainly we understand that it is very difficult to get back because it is the loss of life that uh, this person in here or other people.
Хоча через велику біль. Бо це втрати, це людські життя, це людські долі. Жодне місто не залишиться таким, як було. Україна має будувати нове місто. І приклад Славутича дуже вдалий.
And uh, Slavutych is a very nice example for in connection with these ideas.
Хоча ми можемо зробити два етапи. І ці думки прийшли до мене вже після конференції. Тому що на конференції було запропоновано обрати локацію,
Um, the, I participated in the, in the conference, and there was a uh, proposition to choose a location for our project, and uh,
визначити магніт, який буде, бо місто – це ж не лише архітектура, це ще економіка, це соціальна інфраструктура, скажімо, на сто тисяч мешканців. До речі, Slavutich був задуманий трошки більше, ніж нас зараз є.
uh, Slavutych was chosen for this.
Я до цього зараз повернусь.
Why, uh, why Slavutych was chosen?
Побудувати нове місто всіма країнами, які нам допомагають.
Because uh, Slavutych can be the example uh, for future buildings.
Французький дістрикт, німецький дістрикт, італійський, американський, японський.
For example, the, uh, there can be a French town built by France, or uh, the American town built by U S A, or Italian town built by or by Italy.
Але можемо почати з Славутича. Slavutich ще не добудований. Друге кільце може бути сьогодні європейським. Чому ні? В нас все для цього є. Ми готові інфраструктурно, тому що сьогоднішня інфраструктура Славутича плюс десять тисяч населення взагалі без проблем.
But why not to take the, uh, our city for, uh, town for uh, maybe for pilot, for pilot, uh, because uh, it is uh, not necessary to build everything here, uh, because we have the infrastructure, we have the uh, schools, the kids kindergartens, but it is necessary to recover.
Школи, садочки, басейни, фоки – все це витримає ще десять тисяч населення, нічого будувати не треба. Технічна інфраструктура ще більше витримає. Ну, як приклад, вода. У нас дуже якісна вода, артезіанська, питна, але маємо тридцять скважин, а діє дві. Запас, уявляєте, який?
А німецький архітектор і видавець Дом Паблішер пояснив, як Slavutich увійшов у світову архітектурну карту.
Do I need to do to become an author at Dom Publishers?
І коли мене запитують, що треба для того, щоб стати автором архітектурного путівника, чи це важко, я можу сказати, що це дуже легко, в принципі. Основне – це вирішити, що це треба, і потім уже подати нам інформацію, вибрати найважливіші будівлі із вашої точки зору, найгарніші будівлі з вашої точки зору і найгарніші окремі будівлі, а потім подати цю інформацію, описати це все у контексті <laughs> архітектурному, подати своє бачення. І таким чином ми заохочуємо наших замовників бути авторами таких путівників.
І, можливо, те, що от ви казали просто неймовірно теплі і неймовірно, як бальзам на мою душу, слова про путівник, що ви всі знаходите щось нове і він стає настільною книжкою.
Це дуже приємно для мене. Е, мені здається, що це саме через те, що воно читається за кадром або між е, рядків, е, у якомусь не просто стані, це не чисто емоційно, а які рішення текстові я брала. Тому що, наприклад, цей фокус на бекграунд або історію республіканської архітектури саме у пізньорадянській добі, навіть через архітектурну критику, навіть через суто конвенційно, монодисциплінарну, саме мистецтвознавську критику, ми можемо передати ці сенси, у якому стані тоді була вся країна.
І дуже хочеться, щоб в тому числі молоді люди, вони знайомилися зі Славутичем, розуміли, ну, історію, що там, що це за оздоблення, в чому секрет.
And I want young people also to be to get acquainted with Slavutych, not only with history, but also with uh, uh, architecture, with uh, decoration, uh, architectural decoration, and to get this feeling when you are passing through the blocks and you are going from one country to another, from one republic to another, from the Caucasus to the Baltic countries, and then maybe you re-estimate the reality with this, uh, you seeing these different, uh, construction methods and buildings.
Прониклися цим відчуттям, коли ти проходиш між кварталами і ти як проходиш через портали з однієї республіки в іншу, як ти проходиш ем, Кавказ, там в тебе Прибалтика, десь переосмислення нашої місцевої архітектури. Київський квартал теж цікавий тим застосуванням нашого і концентрацією нашого, наших методів будівництва. А, тому дуже важливо, щоб молоді змогли прочитати е, наступні видання.
And it is very important to, uh, for the young people.
І е, дуже хочу завдячити за випуск е, путівника Ташкентом.
It is very important. Uh, thank you very much for, uh, publishing Tashkent Architectural Guide, because it is a great, uh, um, dream for me, because it is really fantastic with a great concentration of different, uh, uh, architectural, uh, things.
Це велика мрія, тому що е, Ташкент з його монументальним мистецтвом – це просто фантастика, це неймовірна концентрація, і нарешті ми зможемо познайомитися з цим. І е, ду, треба, щоб ми змогли через такі путівники, через такі книги занурюватися.
<laughs> It is very good to, uh, deepen to, to deep into the architecture with such architectural guides, and it is very good that, uh, we are open and you are open for communication, for cooperation, because the future generations can also, young people can also work, uh, in engaged into such, uh, work in future.
І е, класно, що ви відкриті до співпраці, тому що підростає нове покоління, і вони зможуть працювати над цими історіями. Воно, можливо, зараз звучить як щось досить нудне з дорослими дядями і тьотями, але повірте, наші юні гості, що як тільки ви починаєте занурюватися в цю тему, вас не відірвеш потім.
And, and, uh, engineers and architectures and, uh, builders who work now, uh, about such things.
І в плані Славутича це настільки незвичне місто, його не просто ніде в світі ви не знайдете таку історію.
For example, if they, uh, if they put insu-, uh, thermal insulation on some screen or on some building, why do they destroy the, for example, the panel, the mosaic or some, uh, art, uh, um, piece of art on the panel?
Молоде місто, вісімдесят сьомий рік, побудували декілька країн. Цього ніде немає. І виразити отак себе не тільки через методи архітектурного будівництва, а й через оздоблення, що, от, як я кажу, ти проходиш кожен квартал і занурюєшся, як наче в ту колишню Радянську Республіку.
Why did you do this, and why didn't you rescue the, uh, uh, thing which, uh, existed there? So we have such questions. We really have respect to these things. We like these things.
І е, Славутич, він цим, і це його головна особливість. І саме через це треба бути з ним дуже обережним.
And, uh, I For Slavutich, we have many such things from the Soviet Union, uh, because we have the face of each block, and we should be very uh, attentive to these things, to, rest, to save them.
Є місця, які, наприклад, незавершене, мають незавершені, незавершене будівництво, як там готель, наприклад, або зона біля вокзалу, але всі інші місця, вони вивірені, вони довершені, вони мають гарну соціальну інфраструктуру, вони зорієнтовані на людину пішохода.
Uh, certainly we have some unfinished, uh, uh, construction, uh, some buildings, we can change them, we can, uh, finish them, but, uh, many other, uh, buildings are uh, in such a way that we should rescue them, uh, to keep in the same way, maybe in the same, uh, shape and state as they are.
Це дуже важливо, це дуже, це прекрасно, в ньому відпочиваєш. Я сьогодні пожартувала, ось як приїхала з Києва, бо якась в мене така суєта, щось відбувається. Я приїжджаю, і як наче, а, от, пам'ятаєте фільм «Степфордські дружини»? От я як наче тут опиняюсь. Боже, ходять з собачками, тишина, краса, краса, все чистенько, архітектура не споплюжена.
So, uh, the, the town is very clean, the architecture is not, uh, spoiled, and, uh, uh, I like it.
Боже, ну просто милуєшся. Але, звісно, є і деякі проблеми.
Certainly we, we have some problem, problems, but it is,
Slavutich треба берегти кожен його камінчик. Мені, наприклад, дуже розбило серце, я поділюся, коли я побачила в київському кварталі басейн «Дельфін».
for example, as I speak about the, uh, swimming pool Delfin, I was shocked.
<laughs> Я думаю, що вам, ви не перший раз це чуєте. Не тільки через те, що демонтували вітраж великий, який можна, до речі, поставити назад, його можна
I didn't like it. Uh, not only because the, uh, the glass, uh, the glass panel
Він
поставити на
was destructed,
зберігається, ми до нього
рухомі опори, да, і просто поставити перед склом, якщо дуже важко поставити назад.
was dem-, uh, was removed. Uh, uh, Miss Mayor says that it is, it is, it exists, but it is kept somewhere.
Я знаю, що це доволі складно технічно. Але чорний колір.
Uh, and, uh, I don't like black.
Він модний. Зараз дуже популярно робити чорне.
I don't like black color.
Ми такі комп'ютерну гру собі вибудовуємо свою.
Certainly, it is very popular. It is very, uh, um, so many.
Воно таке хай-текове, воно перегрівається страшне, але то пізніше архітектори зможуть проаналізувати.
Uh, it, it is popular.
І ми маємо наш київський квартал з його такими теплими жовтими кольорами, тут чорне це п'ятно.
Black uh, color is popular, but not here maybe, because if we take, for example, so, uh, Kyiv block, which is very, uh, warm with its colors, and now we see this black color.
Треба, треба, звичайно, архітекторів, які погоджують ці дизайни, тримати в залізних рукавицях.
Certainly it is necessary to, uh, to, to keep the architecture under control <laughs> and you give the, uh, possibility to make solutions for them.
Ну що, шановний, будь ласка, впишіть в архітектурний контекст, бо ну не, ну не можна. Ну, це не, це не новий район, це вже існуюча якась атмосфера.
Because it is not a new district, not a new block, it is existing atmosphere, existing con- conditions.
Я знаю, що тим же молодим людям, може, не хочеться, хочеться такого щось більш хай-текового.
And, uh, I understand that, uh, young people want some high-tech, but it is not on, only about, uh, wishes, but about the uh, surrounding, about location.
Але тут питання лише просвітництва, тому що коли швиденько поясниш, воно зрозуміло стає, чому все ж будівля, його оригінальне камінне облицювання, воно краще, ніж там, вентфасад, особливо чорного кольору.
And for example, if we take, for example, the uh,
Не треба ставити за мету в Славутичі, і пан Філіп це підтвердив, боротьбу з радянським спадком. Не треба. Все одно нічого не вийде. І ще Нікола Макіавеллі, колись римський, римський державник, тисячу років тому писав: зроби уклін історії, а перед майбутнім засукай рукава.
Давайте, як ви казали, зробимо щось таке, щоб воно залишалось, продовжували прекрасну історію і, за, і залишалось, і розвивалось. Тому не боротися, а просто розвивати Slavutich. В цьому питанні я вам скажу, Юрій Кирилович, не гроші, не в грошах. Сьогодні така допомога е, наших партнерів Заходу, що і гроші знайдуться, але що перше треба зробити? Оновлення Slavutich. Треба почати саме фарбувати, фарбувати те, що є. Причому згідно з архітектурними рішеннями. Женя дуже багато говорила про архітектуру, про все, що вона наговорила. Я позаписував, і листочки закінчилися. Але не згадала про головного архітектора Федіра Ілліча Боровика, який на сьогоднішній день ще, слава Богу, живий. Він би більше розповів би. Так, так, так. І, і, і свої підходи, і все. Але це були самі сучасні, креативні підходи. Була, був диспут, була боротьба. Тому не боротися, а розвивати. Треба просто не знищувати минуле, а продовжувати, осучаснити його і робити сучасні речі, які будуть продовжуватись і будуть підхоплюватись наступними поколіннями, такими розумними, повірте мені, ви е, е, побудете недовго. На жаль, на жаль. На жаль. Так от Прага, це взагалі, ну, в Римі зразу скажу, там ніяких розмов навіть про те, що ти будеш перефарбовувати, змінювати, щось утеплювати, немає. Внутрішній, роби, що хочеш, головою об стінку бийся. Але стіни, історію римську не чіпай. Прага, що зробили, теж диспути великі. Що зробили про центральний проспект? Що зробили? Умови поставили бізнесу, оцю е, фронтони всі, спеціальні домкрати, величезна робота, величезні витрати, Юрій Кирилович, величезні. Але вони це зробили для майбутніх поколінь. Вони цю фронтальну частинку поставили умови, залишають цими домкратами, а все останнє будуй будь-які центри, що хоч роби, але це залиш для історії. Зроби уклін історії, а перед майбутнім засукай рукава. І це треба, щоб це стало філософією. Тоді буде меморандум поколінь, тоді буде взаємоповага. І молодь буде виховуватись на взаємоповазі. Якщо змінювати, то треба до кожного дійти і переконати його, що це потрібно змінити, що воно віджило. Тому місто було, є і буде євроукраїнським, європейським, сучасним. Воно завжди відповідало сучасним. І сьогодні відповідає. Але це треба підтримувати.
Я думаю, що ця тема, якщо пан Філіп згодиться, треба було б розглянути на, навіть на міжнародній конференції, продовжуючи кіно і урбаністика вісімдесят шість, команда цих хлопчиків і дівчаток є, креативні, <laughs> що вони витворяли, і провести міжнародну, організувати і цю конференцію щодо архітектурних змін, продовження цього, і це було б дуже корисно.
Були запитання і від славутичан. Спецрепортаж про архітектурну подорож містом «Зберегти Slavutich» дивіться у наших соцмережах у понеділок.